Кілька десят молодиків напали на Євромайдан. Молодики з битами у руках та георгіївськими стрічками на одязі атакували учасників акції біля пам'ятника Шевченку. Майже одразу отримують відсіч від самих євромайданівців. У ситуацію втрутилась і міліція. Нападників відтіснили від пам'ятника, сутичка закінчується. Серед постраждалих і оператор Андрій Радич. Йому розбили камеру.
Налетели сзади ребята с битами, сразу битой по камере, пытались вырвать, но я удержал. Потом штатив еще мне поломали.
Частину нападників затримала міліція. Учасники мітингу, серед них і місцеві ультрас, згодом оточили пам'ятник, захищаючи решту євромайданівців.
Ми не, нічого не боїмося, бо ми тут за правду і будемо все до кінця.
Організатори та учасники харківського Євромайдану впевнені, озброєних тітушок надсилає місцева влада.
Є підозри, що це Добкін і Кернес. Так. Головне – атмосфера страху. Мені здається просто, що влада дуже боїться і що треба щось доповідати нагору. Тому вони вдаються до таких низьких засобів боротьби, як винаймання гопників.
Загалом харків'яни кажуть, що озброєних битами молодиків бачили у різних частинах міста. До закінчення мітингу Євромайдану вони до пам'ятника Шевченку не навідувались.